Так, все. З тими зйомками, коротше, я хочу їсти, Соломія. Все, я буду їсти.
А тобі що, мої котлети були не смачні, Андрій?
Зайка, твої котлети самі смачні. Але ми ж зараз не вдома.
Ну дивись мені, бо я їх раз в тридцять років роблю.
І це правда?
Так що лови момент, бо в мене, якщо це бажання відпаде, то ще треба прийдеться тридцять років чекати.
Ну нічого, зая. То нічого страшного.
Може, ти колись зробиш, Андрій, котлети?
Я ж тебе полюбив не за котлети.
О, ви знаєте, до речі, що за той час, що мене не було, що я була в Дубаї, Андрій навчився пекти сібас сам. І смачно, до речі, виходить.
Жрать це охота.
Але після того в нас вдома відбувся ретроградний Меркурій. Андрій так пік сібас, що в нас вся духовка в сібасі,
Кейт, це не, не сібас, це яблука.
а яблука. Я приїхала і я вирішила відмити цю духовку. Е, я класно її відмила, але, як виявилося, в неї затекла вода. І ми вже два тижні не можемо користуватися духовкою, тому що коли ми її включаємо, в нас вирубуються просто пробки і зникає світло всій квартирі.
Ну не, проб, не пробки, а реле.
Так що, реле, вибачте, я в тому не розбираюся.
У нас не пробки, у нас реле.
У нас, у нас, у нас реле, я не знаю, що це означає.
Я так...
Пробки, я теж не знаю, що це вуха.
Чуєш? Я так базарю, ніби я його ставив, знаєш.
Ніби пробки в вухах, чи де ті пробки, я не знаю.
Зай.
Колись так вчула в дитинстві.
Чуєш, я так модно базарю, ніби я його ставив і знаю, що це таке. Хе.
Так що тепер нічого спекти ми не можемо. Не знаю, ми чекаємо, що воно висохне, але скажіть, будь ласка, а в когось взагалі була така ситуація?
Ну це нам так, нам, нам так електрик порадив.
Е, чи це я одна до такого додумалась? Я старалася дуже акуратно, але все одно попала якась волога. Так що тепер
Тиждень, тиждень без духовки.
ти вже два тижні без духовки. Вже другий, так, вже два тижні без духовки, Андрій.
Вже два. Але вже, зайка, сьогодні можна попробувати, може вже буде.
Попробуємо. А якщо хтось знає, як виходити з такої ситуації, то розкажіть нам.
Сонце, та бери їж, не стидайся.
Бо от печену картопельку я не можу спекти.
Електрик є тут? А ну, скажіть, що з тою духовкою робити?
Якщо туди попала вода під час е, миття.
Мо- миття.
Електро, електродуховка.
Але Соломія так віддраїла духовку, капець, я в шоці, як нова.
Треба людям показати, Андрій.
Якщо треба, Соломія може прийти.
Вона така і була до того, поки ти почав нею користуватися.
Ні.
Я кажу, як є.
Ну це понятно.
Зай, ну, ну давай, ну скажи, ну не ж не була вона така ніколи.
Ну це ж понятно, це все я, звісно, я ж не отрицаю, сонечко.